Шановні ізюмчани, сьогодні міська влада готова доповісти і проінформувати вас, всю нашу громаду, ще не зовсім остаточні, але вже дуже важливі результати, які проводились нами по відстоюванню інтересів ізюмчан в частині створення госпітального округу, в тому числі на території нашого міста і району. Але спочатку я хочу провести невеличкий екскурс в цю проблему, яка має відношення, безумовно, до кожної людини і кожної родини, які проживають в нашому місті. Тож, постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот тридцять два від тридцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року було затверджено порядок створення госпітальних округів. І вже в кінці грудня минулого року ми побачили перший проект поділу нашої області на госпітальні округи, який, безумовно, нас як владу не влаштовував. Чому? По-перше, тому що було визначено, що центром госпітального округу буде визначено місто Балаклея. По-друге, це нез'ясований статус нашої міської лікарні, а ми, безумовно, бачимо нашу лікарню тільки такою ж багатопрофільною, яка є на цей час у нас в місті. Не дотримувався і шістдесятихвилинний термін доступу до вторинної спеціалізованої допомоги. Тобто неможливо було уявити, що ізюмчани за шістдесят хвилин зможуть дістатися до міста Балаклея, жителі району також, і отримати відповідну медичну допомогу, вже не кажучи про жителів Балаклеї, Борової і Барвінкового. Тож, розуміючи всі ті ризики, які виникли перед нами, ми почали діяти і діяти в цьому питанні принципово. Я хочу нагадати вам, що Ізюмська міська рада звернулася одразу ж до Кабінету міністрів, до Міністерства охорони здоров'я, Харківської обласної ради, Харківської обласної державної адміністрації з відповідним зверненням, в якому зазначалось, що інтереси жителів міста обов'язково повинні бути враховані при формуванні госпітальних округів. Вже в березні дві тисячі сімнадцятого року ми прийняли участь в регіональній платформі розвитку місцевого самоврядування на теми новації охорони здоров'я, підходи до фінансування медичних послуг. Також я хочу зазначити, що Ізюмський міський голова Валерій Марченко провів Абсолютно незчисленні зустрічі в Харківській обласній державній адміністрації, Харківській обласній раді з цього питання. А заручившись підтримкою народного депутата України Михайла Валентиновича Кобцева, вдалося провести зустріч з і відповідну бесіду з заступником міністра охорони здоров'я України Павлом Олексійовичем Ковтонюком, де також було зазначено про принципові позиції Ізюмщини з питань створення госпітального округу на наших теренах. Крім того, я, як заступник міського голови, приймав участь в засіданні Асоціації органів місцевого самоврядування в Харківській області, яка також проводилась з цього питання в місті Мерефа. І враховуючи все вище перелічене, нам вдалося досягти першого результату в цьому питанні, яким стало створення робочої групи спільним рішенням Харківської обласної державної адміністрації Харківської обласної ради, тобто було створено робочу групу, яка повинна була більш ретельно розібратися в цьому питанні і підготувати відповідні пропозиції до Харківської обласної ради. Я хочу зазначити, що, враховуючи нашу позицію принципово в цьому питанні, вона була прийнята до уваги обласним керівництвом. До складу робочої групи було включено депутата Харківської обласної ради Ісламова Вісхана Алавдійовича та головного лікаря нашої Ізюмської центральної міської лікарні Дмитра Івановича Зінов'єва. І, і навіть під час робочої групи ми розуміли, що потрібно і далі продовжувати роботу в цьому напрямку. Нам вдалося провести в місті Ізюмі круглий стіл з питань медичної реформи, де були повноважні представники, безумовно, Ізюму, Ізюмського району, були представники як влади, так і медичної, медичної галузі з Барвінкового і Борової. І е, учасники дискусії жвавої, яка відбулася на цьому круглому столі, е, також підтримали ідею е, того, що е, в місті повинно бути, е, точніше, на нашій території повинен бути створений такий госпітальний округ, в якому б місто Ізюм мало лікарню інтенсивного лікування другого рівня. І також було визначено, що нас, жителів цієї місцевості, не влаштовує місто Балаклія як центр госпітального округу. Також виконавчий комітет Ізюмської міської ради в цей час ініціював громадські слухання з питань створення госпітального округу на території міста Ізюм, і де, де також було вже запропоновано громаді обговорити питання, виказати свою позицію з цього питання.
І сьогодні я хочу сказати, що ми вже маємо досить важливі результати в цьому питанні. Результаті, результати ми маємо такі, які нас абсолютно влаштовують і надихають на таке твердження, що ми зможемо захистити інтереси міста, зможемо захистити інтереси району в питанні формування госпітальних округів на нашій території. Тож сьомого серпня відбулося засідання робочої групи, про яку я наголошував раніше, і на цій робочій групі було вирішено запропонувати Харківській обласній раді прийняти рішення про створення госпітальних округів на території області за формулою шість, шість округів плюс один округ – це є округ в те, місто Харків. До складу нашого округу планується, що війдуть місто Ізюм і Ізюмський район, Балаклійський район, Борівський район, Барвінківський район і місто Первомайськ з районом. Загальна кількість населення, яке буде обслуговуватися і отримувати медичні послуги на цій території, складає двісті тридцять чотири тисячі сімсот чотирнадцять осіб. Тож хочу наголосити, що на момент прийняття рішення робочою групою ми, як міська влада, мали три проблеми. Перше, це що Балаклія не може керувати медичною галуззю Ізюмщини і не може бути центром нашого госпітального округу. Ізюмська Ц М Л повинна була залишатися лікарнею другого рівня, лікарнею інтенсивного лікування. І ми були проти того, щоб цей госпітальний медичний округ називався Балаклійський. Я вважаю, що сьогодні ми можемо доповісти громаді, що ці проблеми е, знаходяться на стадії їх вирішення на нашу користь. Тобто, по-перше, про що ж проголосувала, за що проголосувала робоча група? Е, Ізюмська Ц М Л залишається лікарнею інтенсивного лікування другого рівня. Що це значить? Це, по-перше, значить, що та структура медичних закладів, яка сьогодні існує в місті і в районі, залишається такою, яка вона є. А це значить, залишається як і, як і розгалуженість медичних послуг, які надаються в нашому місті, залишаються ті працівники, які сьогодні працюють в медичній галузі. І, відповідно, якщо залишаються всі ці складові, тобто штати, галузь, то відповідно і залишається фінансування, яке сьогодні надається державою на надання медичних послуг населенню нашого міста. Робочою групою прийнято рішення взагалі на теренах нашої області не в рамках госпітальних округів не створювати центри. Тобто Ізюмська центральна міська лікарня залишається в своєму статусі, вона не буде підпорядковуватися центральній міській лікарні міста Балаклія, і ми будемо працювати, як і працювали до цього часу. І навіть проблема назви госпітальних округів також є вирішеною, оскільки ми маємо інформацію, що округи будуть називатися за географічними принципами, тобто, наприклад, південно-західний або там північно-східний. Я хочу абсолютно впевнено заявити, що таке рішення відповідає інтересам нашої громади. І, безумовно, на підставі цього я хочу подякувати всім тим, тим, хто доклав зусиль в вирішенні цього нелегкого питання. Перш за все, це є депутатський корпус Ізюмської міської ради, це є Ізюмський міський голова, народний депутат України Кобцев Михайло Валентинович, депутат Харківської обласної ради Ісламов Вісхан Алавдійович. Хочу окремо подякувати також Ізюмській районній раді, яка в свій час підтримала звернення Ізюмської міської ради з питань створення госпітальних округів. В той же час я вимушений зазначити, що за весь цей час, коли тривали ці досить нелегкі, нелегкі дискусії вирішення цих нелегких питань, Ізюмська районна державна адміністрація ні одного разу ані висловила ні свої позиції з цього питання, а не підтримала керівництво міста в необхідності захисту інтересів ізюмчан в цьому нелегкому питанні. Таким чином, Ізюмська міська рада, Ізюмський міський голова були вимушені опікуватися не тільки інтересами ізюмчан, а і жителів Ізюмського району. А апофеозом цього всього стала дезінформація, яка пролунала восьмого серпня дві тисячі сімнадцятого року на засіданні Ізюмської районної ради, де було зазначено, що Балаклія є центром нашого госпітального округу. І сьогодні, безумовно, я вимушений спростувати цю інформацію, це є неправда, і Балаклія не є центром нашого госпітального округу. Е, на жаль, і народний депутат України Віктор Остапчук усунувся е, від е, вирішення цієї нелегкої проблеми, обмежившись двома листами на адресу Кабінету міністрів та Харківської обласної, обласної адміністрації. І більше Віктор Миколайович, на жаль, не приймав участі ні в тих дискусіях, ні в тих засіданнях і круглих столах, які у нас відбувалися з цього питання, і не висловив своєї підтримки нашій чіткій позиції в питанні створення госпітального округу. Але я не здивуюсь, коли сьогодні буде відбуватися перетягування ковдри і вішання орденів за неіснуючі заслуги в цьому питанні. Тож, хочу ще раз запевнити вас, шановні ізюмчани, що влада міста докладає всіх необхідних зусиль в усіх напрямках для того, щоб захистити інтереси ізюмчан в сфері надання їм медичних послуг, якісних, таких, які відповідають сучасному рівню, в тому числі і під час медичної реформи, яка зараз проводиться в нашій країні. Дякую вам за увагу.